Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, перше травня, у студії Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Іменинники сьогодні – Антон, Василь, Віктор, Юхим, Іван, Кузьма, Фелікс, Ян, Тамара. Талісманом людини, народженої першого травня, є нефрит. Напівдорогоцінне каміння, яке досить часто використовується як виробний матеріал. Нефрит особливо шанується езотерикою. Вважалося, що цей камінь здатний пробудити дар ясновидіння та відкриває двері в потойбічні світи. Народний календар. першого травня в церковному календарі День пам'яті святителя Косми. Цього дня, якщо хочете зібрати трави для лікування різних хвороб, не варто нікому про це говорити і когось із собою брати. Жінкам заборонено робити зачіски, стригти волосся, можуть з'явитися проблеми з пам'яттю. Не дозволено відмовляти у допомозі людям, які цього потребують, тому що можна опинитися на їхньому місці. Не рекомендовано грати весілля. Серед наших предків також існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Холодна погода на родюче літо. Домашня худоба п'є багато води, чекайте на багатий урожай. На черемшині вже з'явилося листя, можна вже садити картоплю. Теплий день на прохолодний травень і навпаки. Часто змінюється погода протягом дня, влітку буде засуха. В ніч проти першого травня наші предки влаштовували старослов'янське язичницьке свято, яке називалося Вальпургієва ніч. Також присвячували цей день активним посівним роботам. Наприклад, від травня вже можна було садити редис, кріп, цибулю і петрушку. Під час висаджування обов'язково загадували бажання, воно повинно було обов'язково здійснитися. Також першого травня потрібно змочити волосся джерельною чи дощовою водою, тоді воно швидше буде рости. Дітей така процедура захистить від пристріту. Принаймні в це вірили наші предки. За останні сто тридцять років першого травня максимальна температура повітря складала двадцять сім цілих чотири десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Мінімальна ж складала мінус нуль цілих вісім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині сімнадцять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині тринадцять хвилин. Це був народний календар.
Блакитне Небо нашої країни знову стане чистим. Мирна Україна розквітне, розквітне, блакитне небо.
Яке сьогодні свято в Україні і світі? першого травня в Україні і світі святкують Міжнародний день праці. Це свято тісно пов'язане з історією простих робітників. тисяча вісімсот сімдесят сьомого року почалися масові страйки американських трудівників, які працювали в залізничній і металургійній галузях. Влада ці протести швидко придушила, однак через тринадцять років люди знову почали виходити на вулиці, хоча протести були мирними. Основна причина тодішніх страйків – низька оплата праці. Робітники вимагали і створення спеціальної організації, яка б могла відстоювати права простих людей, які працюють. Однак саму дату День праці пов'язують з конкретним мітингом робітників Чикаго, США, який відбувся першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Цього дня робочі заводів і фабрик країн зібралися на вулиці, щоб протестувати проти довгого робочого дня. Вони вимагали, щоб для них створили новий робочий графік – вісім годин на добу, а не п'ятнадцять-двадцять, як тоді було прийнято. Мітинги тривали кілька днів, і четвертого травня на одній з площ міста в бік поліцейських полетіла вибухівка. Внаслідок цього загинуло сім представників правопорядку та ще півсотні постраждало. В бік страйків також прозвучали вистріли, четверо загинули, а ще сімох засудили і стратили через повішення. В акції протесту взяли участь близько п'ятисот тисяч громадян. Згодом до страйків Чикаго приєдналися робітники і інших міст. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року відбулося засідання Національної федерації праці, на якому день першого травня проголосили Днем боротьби за права робітників. Також першого травня Euro May Day – особлива політична подія, яка спрямована проти дискримінації і нестабільності. Це європейська мережа масових рухів, що спрямовані на підвищення обізнаності про виклики, з якими може стикнутися молодь у сучасній Європі. А ще першого травня святкують Міжнародний день соняшника, День порятунку носорога, День коучера, День глобальної любові, День директорів шкіл, День народження поштової марки.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. перше травня – Карильське з десятої до п'ятнадцятої. друге травня – Билка з десятої до п'ятнадцятої. третє травня – Чорнявка, Буженка, Вишеньки з десятої до п'ятнадцятої. четверте травня – Черешеньки з десятої до п'ятнадцятої. п'яте травня – Атюша з десятої до п'ятнадцятої. На Чернігівщині залишаються підтопленими близько чотириста п'ятдесят домогосподарств. Також спостерігається зниження рівня води в річках в районах області. Про це повідомив під час національного телемарафону «Єдині новини» начальник Чернігівської обласної військової адміністрації Дмитро Брижинський. Всього по Чернігівській області зараз залишаються підтопленими близько чотириста п'ятдесят домогосподарств. По Чернігову підтоплених домогосподарств немає. Відмічається підняття рівня води в межах міського пляжу плюс сім сантиметрів. В інших районах області відмічається зниження рівня води. Тому ми очікуємо, що найближчими днями почнеться зниження рівня води в Десні навколо міста, розповів Брижинський. Начальник обласної військової адміністрації також поінформував про причини водопілля на Чернігівщині. На його думку, на Чернігівщині це залежить від загального рівня води в річках і має природний характер. сорокашестирічного жителя Чернігівщини госпіталізували із ботулізмом. До реанімаційного відділення комунального некомерційного підприємства «Чернігівська міська лікарня номер два» потрапив сорокашестирічний житель обласного центру з явними ознаками ботулізму. Нині його стан характеризується як середнього ступеню важкості. Попередньо чоловік вживав в'ялену непатрану річкову рибу, і тепер за його здоров'я та життя борються лікарі, не даючи прогнозів щодо подальшого перебігу хвороби. До нього застосовується симптоматична терапія, введено анатоксин. Це вже шостий з початку року випадок захворювання на ботулізм на території Чернігівської області. Інформацію взято із сайту Челайн. На Чернігівщині відновлено рух на раніше затопленій ділянці. З огляду на зниження рівня води в річці Десна повідомляємо про відновлення руху на раніше затопленій ділянці поблизу села Путивськ Новгород-Сіверського району на автомобільній дорозі державного значення Р шістдесят п'ять, К П П Миколаївка, Семенівка, Новгород-Сіверський, Глухів, К П П Катеринів. Рух відновлено вже з двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляють у службі автомобільних доріг у Чернігівській області. Нагадуємо, на мосту через річку Десна на дорозі Р шістдесят п'ять біля села Путивськ діє вагове обмеження для проїзду транспорту. Рух дозволено транспортними засобами загальною фактичною масою до семи тонн, навантаження на вісь до п'яти тонн. Обмеження введене після проведення спеціального обстеження мосту. Інформацію взято із сайту Челайн.
Перше і дев'яте травня не будуть вихідними у дві тисячі двадцять третьому році. День праці перше травня і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні дев'яте травня не будуть вихідними у дві тисячі двадцять третьому році. Законодавством встановлено дев'ять святкових днів, зокрема перше травня – День праці та дев'яте травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Отже, у травні дві тисячі двадцять третього року мали б бути вихідними днями понеділок перше травня і вівторок дев'яте травня. Однак статтею шість закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану встановлено інші правила на період воєнного стану, а саме призупинено дію статті сімдесят три щодо визначення святкових і неробочих днів. Тому перше травня і дев'яте травня є звичайними робочими днями, робота в які оплачується у звичайному порядку. Інформацію взято із сайту Челайн.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні, першого травня, цієї весняної днини, свій ювілейний день народження святкує Бугай Марія Андріївна. Її вітає кум Олександр Миколайович та хрещеник Ігор із родиною і дарують ці чудові слова. Шановна Марія Андріївна, вітаємо вас з вашим ювілейним днем народження. Бажаємо добрих днів і посмішок, щасливих подій і миттєвостей, радісних звісток і свят. Нехай усі ваші дні наповнені будуть любов'ю рідних, удачею життя, приємними клопотами, прекрасним самопочуттям і оптимістичним настроєм. Всіх благ вам і гармонії душі. А також прийміть цю чудову пісню у дарунок.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую, та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає.
Ой, нема морозоньку, тільки роса, а я молодесенька стою боса, а я молодесенька стою боса. Простояла ніченьку та й байдуже, бо я чорноморчика люблю дуже, люблю дуже. Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую на морозець.
Нагадаю, це було привітання для Бугай Марії Андріївни з ювілейним днем народження, яку привітав кум Олександр Миколайович та хрещеник Ігор із родиною. Це була вітальна програма.
Сьогодні для вас працювали Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Дякуємо, що були з нами. Зичимо мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.